Вітаю. Невідомо, яка тема зустрічі Маска із Трампом, але поки, як то кажуть, питання нове, то до мене звернулися друзі, щоб я прокоментував цю зустріч. Так я коментую, що нічого путнього з цього не вийде. Як можуть, ні, може вийде, якщо там <laughs> щось буде про їхній бізнес. Але те, що вони несумісні і у них нічого позитивного того не вигорить з цієї зустрічі, то це факт. І про це ми дізнаємось через деякий час. Ну, про що можуть вирішувати бізнесмени, окрім своїх бізнесів? Я думаю, що нічого. Тому почекаємо трошечки і побачимо, чим закінчиться. Але я кажу, що там для людей нічого путнього не вийде. З точки зору здорового глузду.